Ну що, йдемо в термінал оглядати, скільки Миколаю обійдуться мандаринки. Ось такі мандаринки на гурт по дев'яносто п'ять гривень. І ось такі Італія по вісімдесят п'ять. Є ось такі мандаринки Турція по шістдесят п'ять на гурт.
Свіжа мандариночка, то є Греція.
Ось така мандаринка. Греція по скільки буде?
вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. Тут можна на кілограми брати в двадцятому магазині. Ще які маєте мандаринки?
Ще маємо мандариночку.
Ось таку.
Так, шістдесят гривень гуртова.
Яка ціна? шістдесят гривень. Це на гурт. А якщо на роздріб?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. Які, що то є? Італія, Греція, Туреччина.
сімдесят п'ять гривень.
Ось така апельсинка сімдесят п'ять гривень. Ось такий грей дев'яносто гривень, а ананас одну штучку купити двісті гривень за штучку.
двісті гривень за штуку.
Подивіться, який гарний. Є ось таке памело по вісімдесят п'ять на гурт. Ось така мандаринка по дев'яносто. А це що є? Греція? Італія. Скільки буде така мандаринка? По вісімдесят. Дякую. Є ось така мандаринка по сто десять. Ось така хурма по сто тридцять п'ять. І гранат.
сто п'ятнадцять, дуже солодко.
сто п'ятнадцять. Солодкий. Та? А які це Турція?
Так.
Та, а лайм?
Лайм шістсот гривень.
шістсот гривень ящик. Ще скажіть по мандаринках, які ціни у вас.
Турція п'ятдесят п'ять.
Турція п'ятдесят п'ять. Ось такий.
Такі вісімдесят п'ять, Італія чотири.
вісімдесят п'ять. Італія четвірка. Тут у вас теж кілограми можна брати, так? А ще які маєте?
Трійка дев'яносто п'ять.
Трійка дев'яносто п'ять.
Італія.
Це ми є в другому терміналі.
Потім Греція ще є сімдесят.
Добрий гриб. Ще є Греція, ага. Ось така.
шістдесят п'ять і вісімдесят.
Ось така шістдесят п'ять, а яка ще по вісімдесят? Наступна по сімдесят.
Ні, оце от.
А, ось ця. Вже я не знаю, яка. Ось така по сімдесят. Добрий гриб, другий термінал.